У Російській Федерації єгипетського студента мобілізували для участі у війні проти України. Про це в ефірі Суспільного мовника заявив прес-офіцер сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади Орест Дрималовський. За його словами, єгиптянина взяли в полон українські десантники на Курахівському напрямку. Той приїхав до Росії здобувати вищу освіту у сфері ай ті-технологій. Та після того, як чоловік отримав російський паспорт, йому практично одразу вручили повістку і вже за місяць відправили на штурми. Він фактично єдиний зі штурмової групи, кому вдалося вижити, розповідає Дрималовський. Він сподівається, що єгиптянина вдасться обміняти на українців, які перебувають у російському полоні. Обмін розвідданими на рівні країн Євросоюзу є нереалістичним. Про це заявив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала на тлі дебатів про готовність Є С до майбутніх безпекових криз. Зазначається, що створення повноцінної служби співпраці розвідок на рівні Є С передбачає новий план безпеки Європейського Союзу, представлений колишнім президентом Фінляндії Саулі Ніністьо. Чеський міністр Є С Мартін Дворжак також висловив підтримку розширенню співпраці розвідок, але применшив значення ідеї Європейської служби. До інтеграції в цій галузі скептично ставляться і в Службі безпеки та інформації Чехії, згадуючи попередні спроби.